Погода в суботу буде досить сприятливою. Більшість регіонів відчує справжнє літнє тепло, хоча місцями небо прикриють хмари. Розглянемо детальніше, що очікує на п'яте липня в різних куточках України. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, можливі слабкі короткочасні опади. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься майже ясним, дощу не прогнозується. На Донеччині температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. На Луганщині температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде майже ясним, опади не очікуються. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс двадцять два. Прогнозується частково хмарний день. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. День буде частково хмарним, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі очікується плюс двадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде розсіяно хмарним. На заході, у Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність впродовж усього дня, але без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс дванадцять. Небо залишатиметься розсіяно хмарним, опадів не прогнозується. На Тернопільщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, без дощу. До речі, якщо дивитесь нас не вперше, будемо вдячні за підписку, вподобайку та поширення відео серед друзів. Це допоможе нам і надалі щодня інформувати вас про погоду. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. На Закарпатті температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується розсіяна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде значно вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься частково хмарним, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде розсіяно хмарним, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода поступово вирівнюється, хтось нарешті відпочине від спеки, а хтось ще насолодиться літнім теплом. Бережіть себе та не забувайте перевіряти прогнози щодня разом з нами. Тихого, спокійного вечора і до зустрічі вже завтра.